Часы пустить. Фары большие. Поїхали.
Всім привіт та слава Україні! Я Dmytro Antonov і ви на моєму каналі, канал про авіацію та людей, які працюють у ній. Сьогодні відповідаю на ваше запитання. Олександрович питає, до якого віку можуть літати пілоти? І що ми використовуємо для навігації у польоті на нашому літаку? Пілоти у транспортній авіації літають до шістдесяти п'яти років. А ось для навігації ми використовуємо інерційні системи Honeywell для визначення координат та просторового положення літака. Плюс у нас є ще У В С, це така керуюча обчислювальна система, це в старих машинах. Та F M S, Flight Management System, це у модернізованих літаках. Є ще G P S, це Global Position System для непреривної або ручної корекції. А ще у кожного члена екіпажу є планшет, встановленим навігаційним програмним програмами, які доповнюють інформативність навігаційної ситуації на літаку. Томі Кекер шістсот сімдесят дев'ять запитує про долю літаків, пошкоджених у Гостомелі. Відповідаю, Мрія Ан двісті двадцять п'ять, Ан сімдесят чотири, Чебурашка і Ан двадцять шість безповоротно, на жаль, втрачені. Ан сто двадцять чотири сто М сильно пошкоджений і зараз продовжується визначення його стану для прийняття рішення щодо порядку відновлення. Про Ан двадцять два запитують багато. Ан двадцять два має багато пошкоджень і, на жаль, в нього майже нема ресурсу. Тому подальші польоти під величезним питанням. А ось наш Ан двадцять вісім буде відремонтовано обов'язково. Гризик шістсот дев'ятнадцять запитує про регіон наших польотів. Ну, я так коротенько. Це весь світ. Ну, таких, крім диктаторських країн, як Росія, Іран, Сирія, Північна Корея, Южний Судан, Пів-, Південний Судан та інші. Відносно велике питання про долю заарештованих літаків із Росії у Німеччині і в Канаді компанії «Волга-Днепр». Все непросто, а простіше сказати, дуже складно. Літаки – це приватні, а не державна власність. Демократичний світ дуже дбайливо ставиться до приватників, на відміну від самої Росії, які взяли просто і захопили, і відібрали територію у України, незважаючи на власність.
Тому рішення про передачу цих літаків – це процес, процес на довгі роки. Або, правильніше сказати, це такий нескінченний процес. От якщо компанія «Волга-Дніпр» сама відмовиться від цих літаків, то ми з задоволенням врятуємо ці літаки та готові їх експлуатувати. А ще таке питання, я говорю про українських прикордонників, які мене щоразу посилено перевіряють на кордоні українському. Написав листа до Центрального офісу прикордонної служби і чекаю на відповідь. Потім обов'язково розповім про відповідь. Але така цікава ситуація. Я написав листа і відпро-, надіслав його Укрпоштою. Це така головна поштова компанія України. Так ось, дистанцію в п'ять кілометрів лист подолав лише за два тижні. Я же показую скріншот пересування цього листа. Я, звичайно, враховую всі обставини в Україні, але два тижні – це дуже довго. Для поширення інформації про наш канал, для збільшення кількості підписників і для популяризації авіації України по всьому світу треба обов'язково підписатися на цей канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок та написати великий коментар. А також зверніть увагу, ку ар-код присутній, і незабаром, через декілька днів, я обов'язково розповім, на що ми будемо збирати, кому ми будемо допомагати. Це буде обов'язково якась авіаційна тематика, і ми повинні допомогти нашим Збройним силам перемогти, перемогти в цій війні, тому що Україна повинна бути незалежною, красивою і мати обов'язково майбутнє. Слава Україні! Зараз пропоную трохи політати. Сьогодні буде зліт, коротеньке відео з Флоридського аеропорту. Камера знімає тільки те, що ми бачимо скрізь Pilot Windshield, тобто вперед. Смуга величезна, п'ять тисяч метрів, довжина і сто двадцять метрів завширшки. Складається враження, що ми злітаємо на маленькому літачку, такому як Ан два, Так все повільно рухається навколо. Ви побачите, що у природі Флориди дуже багато води. Та місцевість така низинна. Після проходження урагана Мілтон тут було все повністю залито водою. Але я впевнений, що у життя Флориди, життя Флориди нормалізується дуже-дуже швидко. В екіпажі ви чуєте тільки голоси. Пілот – це Богдан, навігатор – Сергій та радист – це Євген. Разом з Євгеном ми багато літали на мрії. Зараз ви бачите фото двадцятого року, коли ми літали за медичним обладнанням до Китаю. І хтось з передплатників тоді назвав Євгена золотим голосом екіпажу. Хоч на відео чути лише голоси, але всім ясно, що екіпаж працює злагоджено та спокійно. Полетіли!
Часы пустили.
Фары большой.
Фара большая. Поехали, отпускай. Ждем команду.
Тормозах ноль.
Ждем команду.
Прогреты моторы.
Скорость семьдесят.
Номинал. Установить. Режим номинал девяносто шесть норма.
сто пятьдесят контроля.
Норм.
сто семьдесят. сто девяносто. двести десять. двести тридцать. Рубеж двести сорок.
Взлет продолжаем.
двести пятьдесят.
Шасси.
сто десять, скорость двести шестьдесят.
Шасси убирается.
Убираются шасси.
Фары убрал рулежный.
сто пятьдесят, скорость двести семьдесят.
Antonov three nine six Foxtrot, contact departure, hello.
Uh, contact departure Antonov three nine six Foxtrot two.
Пошли влево.
На курс двести шасси
сто двадцать, скорость двести шестьдесят.
Кран нейтрально установил.
На М два.
М В два.
Just south of that, it's uh, Ocean Reef, just south of Tamiami and a little bit to the east. Okay, it's a uh, B E thirty-five Beechcraft Bonanza, and uh, I'd like to start at uh, twenty-five hundred. When I find a gap in the clouds, I'd like to take it on up to maybe... Uh,
two seven zero, да?
uh,
два пять, два пять.
два пять, два пять.
Orlando departure, good afternoon, Antonov three nine six Foxtrot out of uh, pattern one thousand, climbing three thousand, and uh, turn left onto heading two five zero.
Uh, Bonanza three five Tango, squawk one zero two six.
one zero two six, Bonanza three five Tango.
Antonov three nine six Foxtrot Heavy, Orlando departure, ident, climb maintain five thousand.
Identify, climb maintain five thousand, Antonov three nine six Foxtrot.
Подходит курс.
пять.
два пять ноль курс.
Clear visual approach runway two seven.
Закрылки. пятнадцать убрать.
Закрылки пятнадцать убираются.
Antonov three nine six Foxtrot Heavy, radar contact two miles west of the Nassau Airport.
Закрылки пятнадцать убраны.
Два убрать.
Закрылки два убираются.
Orlando approach, Bonanza three five Tango. Is that one zero two six or one zero three six for the squawk?
Uh, three five Tango, you got it right, one zero two six. Your radar contact nine miles north of the Ocean Reef Airport.
Закрылки два убраны.
Resume navigation, altimeter
Механизацию убрать полностью.
Закрылки убираются.
Radar contact, Bonanza three five Tango.
пять тысяч набираем.
пять тысяч.
Fox Charlie Sierra, caution wake turbines. You have the um, Antonov in sight, twelve o'clock and uh, five, five, about seven miles there.
Я.
Uh, copy, I've got the Antonov in sight for five Charlie Sierra. Um, I'll be obviously coming up
Что там? А, навигацию нажмем.
Use caution, uh, caution wake turbulence. If you need to maneuver at all, to stay clear, just maintain visual separation from the traffic.
Облачко небольшое.
Orlando, good day, the Tomjet six two eight Heavy, this well, leveling one five thousand two nine nine two and uh, heading to Melbourne.
Tomjet six twenty-eight Heavy, Orlando, expect the I L S to niner right and descend and maintain one zero thousand.
Maintain one zero thousand and uh, I L S nine right, Tomjet six two eight.
Сейчас право даст.
Я прямо на аэропорт Орландо, до него двадцать миль.
Давай.
Можно посмотреть двор один, первая стрелочка. Справа пятнадцать.
Еще точки, точки.
Antonov three ninety-six Foxtrot Heavy, turn right, direct Worms.
Turn right, direct Worms, Antonov three nine six Foxtrot.
Скорость триста тридцать где-то. Даже чуть больше, еще десять градусов. Ага, вот так где-то. Сережа, не спрямляй сейчас только.
Хорошо. триста, триста сорок градусов пока курс берем.
Развернемся, а потом спрямишь.
Нет. Вот так, еще больше надо. Куда ты вылазишь?
Это разворот до курса триста тридцать шесть. По джи пи эс пробел можете ориентироваться.
Ориентируемся, ориентируемся. Да что ж такое?
North nine two seven seven nine, descend and maintain five thousand, contact Daytona one one eight point eight five, good day.
Спрямляй.
five thousand eighteen eighty-five, so long, seven seven nine.
Спрямляю.
Time jet six twenty-eight heavy, descend and maintain six thousand.
Пробел
Set maintain
Вот.
новый G P S.
six thousand, six two eight heavy.
Ну, там же нарисовано, куда, чего, сколько градусов.
Слава Збройним силам України! Слава Україні! І смерть тим клятущим ворогам! А ви не перемикайтесь, залишайтесь на каналі, бо обов'язково далі буде. До побачення!